Всіх вітаю! Ви на каналі Микола. Мене звати Микола. Так, сьогодні в нас така, значить, легенька переробка, модернізація. Є такі ваги. Звичайні ваги, базарні. От. Ну, ці такі більш якісні, тут ручки в них. Там, не знаю, ну, щось воно тут ось написано, може, кому буде цікаво. Подивитись. Мені не цікаво, в принципі, я і так розумію, що тут до чого. Значить, вони працюють, з ними все добре, тобто можна вмикнути, подивитись. От, там навіть якісь вольти ще є, майже 4. Біда в них то, що вони швидко сідають. Швидко сідають, і акумулятори тут на 4 там, чи на 6 тисяч міліампер годин, вони, ну, такі, скажімо, не супер якісні. Ну, може, якісні є, ну такі звичайні, то що я там бачив, вони 250-300 гривень коштують. Ну, два сезони практично, але потрібно заряджати частенько. От. Я запропонував людині переробити на літій. От, можна взяти отакі три літієві баночки, можна і більше, ну трьох вистачить. Дуже сильно навіть це багато. От, тобто з'єднуємо їх паралельно. Маємо ємність там 7, скажімо, 8 навіть. Бо я їх перевіряв, вони на 2,6 ампер години. А фактично ось на розряді, на літокалі, наскільки це, ну, правдиво. Ну, наскільки я розумію, правдиво, бо перевіряв уже не одне. От, то на розряді пів ампера 2850 60, от, супер. Батарейки попались, вибачте, супер. От, отакі три баночки ми ставимо сюди, там місце супер-мега його вистачає. Для цього можна, в принципі, зробити, піти двома путями. Перший, найпростіший. Плата павербанка звичайна, така маленька, більша, люба. Тобто 5 вольт видає, індикація є, нічого більше там для зарядки, все тут є. Тобто одна плата і все класно. От. <clears throat> Але там індикація слабенька, маленька. От, я піду іншим шляхом. Я візьму індикатор, я візьму плату заряда і візьму підвищуючий модуль. Модуль підвищуючий виставлю на 4,5 вольта. От, це все під'єднається туди, сюди, сюди, туди. І, ну, вже зараз розберу і покажу, що буде далі про. Ну, і, в общем, будете бачити.
От. Тобто, оце таким макаром зараз нам що потрібно. Саме головне це <clears throat> розібрати, подивитись там, що до чого. От. Тим більше тут іще вони і під батарейки розраховані, ці ваги. От. Тобто рідний акумулятор ми трогати не будемо. Ми під'єднаємося сюди до цих контактів, які йдуть на батарейки. Тут на кнопочка, все на батарейки, все на акумулятор. Запищало. В других вагах там тільки акумулятор. Ті простіші. Ці такі більш модніші чи що. Ну, в общем. Ну, зараз розберу вже, покажу тоді, що до чого. Так, ну, <clears throat> в общем, так я й казав. Ну, ось спаяв акумулятори. Значить, тепер потрібно відпаяти мінус. Відпаяли мінус. Відпаємо плюс. До речі, 21-го року, 6 місяця. Значить так. Ну, ось, 4 вольта, 4 ампер години. Ну, звичайний акумулятор, в принципі, нічого тут такого немає. 21 рік уже він не тримає. Не тримає він, в принципі, активних таких продаж. Бо це, скажімо так, люди ті, які це переробляють, вони так активно торгують, цілий день торгують. От, значить, що ми зараз сюди ми не додаємо провода, сюди трошки додаємо до ТПшки. Потім від ТПшки ми, значить, до плати настроїмо плату на 4,5 вольта. От, і до самих акумуляторів припаяємо. Ну, тут все просто. Плюс-мінус, тут воно зразу на 1С, бо цей індикатор він може бути до 8С. Зараз трошки підпаяю, покажу. Трошечки по-іначому вирішив зробити. Добавив кнопку. Окрему кнопочку добавив. Чому добавив? Тому що на платі є саморозряд. Ну, не то, що саморозряд, в неї є струм, який вона бере на себе. От, потрібно тоді вимикати. Ну, а щоб не вимикати повністю акумулятор, ну, можна ж було і сюди додати, ну, на оцю кнопку рідну, то тоді виходить, може сісти акумулятор і плата його, ну, не відключить, скажімо там, прилади і так далі. Ну, коротше, тако, скажімо, в цілях безпеки додав просто кнопочку. Нічого тут такого немає, вони тут разом стоять.
От, значить, як воно тут іде? Плюс звідси, ну там, де прибор, іде спочатку плюс на кнопку, з кнопки йде на індикацію, а отут уже до індикації підпаяно йде вже на плату, на плюс, на вхід. От. Ну, на вихід, понятно, плюс пішов собі, пішов, куди він і був. От, а мінус, це я додавав трошки проводочок, бо не хватало. Мінус пішов собі сюди вже просто на плату. Ну, на зарядну. От. І воно тут якось от зараз, наприклад, провірить можна, все, воно виключене все. Ну, тобто сюди ось не приходить. Не приходить, соответственно, і не уходить. От. Ну, тут тільки ось акумулятор у нас є. Акумулятор. От. І те, що воно видає. Але воно нікуди не йде. От. Для цього додана була кнопочка. Ну і можна ж було, в принципі, через цю кнопку все зробити без лишніх этих самих. Но я вирішив лишити рідний акумулятор на всяк случай. От. І для того, щоб наче ж він оставався, то додав просто таку кнопочку. От. Ну і все воно працює, зарядочка працює. Зараз тут дирочку тільки просверлю, от, щоб було видно стан заряда. От. Ну і ось так от. Це включаємо ми. От. Це включаємо. У нас індикація зразу працює. Ну і ваги працюють. Вон 4,5 вольта показує. Це те, що настроєна плата МТ-3608 на вихід, вона настроєна на 4,5 вольта. Ось тако. Ну, в принципі, нічого такого складного тут немає. Кому було, може, корисно, може, хтось не знає, яким чином це зробити. Ну, вартість цього, ну, на самому, так сказати, ділі, то не дуже й така й дорога. Акумулятори зараз я бачив, є по 45, по 50 гривень, їх можна брати там спокійно. Там, оце 50, це, ну, 30, це 25. Ну, кнопочка там ще 10 гривень. Ну, от порахуйте, да. 150 хай гривень, 200, ну, 300 гривень, оце переділка повністю з усім. От. І, ну, а цей акумулятор 300 стоїть. То оцих вистачить років на 5, цього на 2. Ну, самі бачите, 21-го року, і він уже все тю-тю. Так що отакі діли. От. Кому було корисно, лайки ставимо, підписуємося на канал. Можете коментувати, все читаю, всім відповідаю. Все, до побачення, дякую за перегляд.